Вітаю, друзі, вас з Одеси. Мене звати Наталя, я живу в Одесі і вітаю вас на каналі Українка про Україну. Ми зараз з вами йдемо на море. Погода сьогодні трошки наладилася. Google показує плюс 19 градусів. І є сонечко, тому можна йти на море. Ходімо зі мною.
Друзі, а по дорозі ось такий будиночок, увесь у трояндочках. Ви тільки подивіться, яка краса, боже мой. Ну, а котик? І котик тут серед троянд сидить. Краса неймовірна. Ну, просто неможливо пройти рівнодушним. Обов'язково потрібно засняти.
Пляж Чайка сьогодні виглядає так. Ресторан Чайка вже працює. І море. Ходімо до моря. Привіт, море! Ти сьогодні прозоре, чисте, як завжди. Ти нас радуєш. Діти купаються вже вовсю. Я теж сьогодні буду купатися. Обов'язково. Навіть собачки сьогодні купаються. Друзі, я йду по морю. Для мене температура комфортна. Ну, по відчуттях, не знаю, ну, градусів 16, може 18. Ну, це я так відчуваю, бо я привикла купатися в більш холодній воді. Не знаю. Ну, для мене це вже геть тепла вода. Бачите, да, що на пляжі? Ну, хтось ще одягнений сидить, хтось уже засмагає, хто як. Ну, я, звичайно ж, буду купатися зараз.
Друзі, вода настільки тепла, що комфортно уже не просто там окунуться і вийти, а комфортно уже купатися, плюхкатись, насолоджуватися просто цим морем. І сьогодні я відірвалася по повній, наплавалась, наплюхкалась, набризкалася. Отримала 300% задоволення.
Ось таке сьогодні, друзі, море, ось такий сьогодні пляж. Напишіть комент до цього відео, поставте вподобайку. Хто не підписався, підпишіться. І приходьте до мене на канал ще. Я вам завжди рада. До нових зустрічей. Пока-пока.